Вітаю, шановні любителі Японії. Сьогодні катаємо тільки на японських, тому що пропозиція була по японських корабліках. SHIMAKAZE, ZAO і YAMATO, якщо я нічого не сплутав. Але, здається, не плутав. Так. У бліци. У бліци. 2 на 2 у бліци на японцях. Ну, скажімо так, я вже одразу налаштувався, що я там не виграю. Хоча, мабуть, кіпішувати я все одно буду. Така натура. Так, є мені. Так, це двадцятки не треба, стривай. 8 кілометрів. Час перезарядки. Може поставити, а? 8 кілометрів. Так, урон все одно буде двадцяточка. А в мене їх нема, так, 2,5 ляма. Блін, мені жаба задали. Ай, я ну. Джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу. Давай. Чого тільки не купиш собі на кораблік заради бліців. Капець. Так, на 8 кілометрів, більша швидкість торпед, урон трохи менший, але більша перезарядка, так? Хорошо, так, по перкам є якийсь сенс щось брати? А, ні, я хотів на це назбирати, точно, точно. Мені один рівень залишився, 21-й добрати вже. І взяти оцей сліпучий, щоб мене хоча б не одразу влучали. Так, по ZAO. 11, стривай. Так, гапчик, це фігня. Тут, що тут ще? Та, це дуже потрібно. Угу. Так, давай дивитися. Так. Абербашт бером. Бером. А є мені сенс брати, стривай. Та я заберу це одразу. Літачки. Час перезарядки 50%. Скільки ти у нас? 4, так? 240 буде 120. Буде 2 хвилини замість. Ну, цей бій закінчиться раніше, хоча якщо катати у цих, брати з варіантом під інші режими. На другому. Гап. Давайте я краще це візьму. Так. Тут хпшка однозначно. Маскування. Це 10. Давай оце. Це ж мені що дасть? Зберігається. О, чудово, зберігається. Буває, вибиває. І ти такий в циркуляції виходиш, тобі такий на-на, на-на, на-на. Ти такий, та ну на, та ну нафіг. Так, і YAMATO. Угу, тебе все розкидано, та? Ну тут традиційно. Недавно катали, в принципі, все те ж саме. А що я там брав? А, обербаш я там брав.
Окей. Так. Катаємо з Шимки, та? Перша була, здається, SHIMAKAZE, потім ZAO і потім тільки лінкор. У такому порядку. Раніше я катав навпаки. Та. Що ж, ну, тоді погнали у бліци дивитися, що з цього вийде. Традиційна розкладка Шліфен Наполі. Оце от саме частіша зв'язка кораблів. Частіше всього там. У нас Вінсент і Наполі. Наполі мої печалі, Наполі. Тебе гап наскільки, нагадай мені? Дякую, що нагадав. Ой, яка чудова карта для врива з торпедами. 5,5 в тебе, так? Угу. Так. Що сюди? Давай сюди. Вони. Вставай. Там. Попереду. Ага. Давай я сюди. Тик. Ну, я, мабуть. Скільки ти йдеш, швидкість тебе яка? 37, в мене 39. Давай, форсаж. Давай. Давай, давай, давай. Вінсент, вибач. Я не можу тебе чекати. Або я дійду туди перший на точку, або ми одразу програли. Бо ти не зайдеш, а я нічого не зроблю. <laughs> Шима проти Наполі — це смерть. Так, обходи, каже. І ось тутечки десь іде. Треба підбирати. Блін, я можу не встигнути. Швидкість хоч і велика. Так. Дими мені потрібні. За скелею. Ближе не можу. Так. Ось тут. Так, на дистанції гапа майже. Так. Близько. Так. Наполі. Туди чи сюди? Угу. Так, там поливають його. Зараз він такий опа, опа. Ну. А у Вінсента нема літачка, та? Проходить далі. А Шліфанідзе? А, це є Шліфан. А Наполі? Там сидить. Так.
Так. Тебе. Ох ти хорош.
エンジンブースト解除。
Так, відходимо.
発煙装置始動。
Трішки йому не сподобалось.
煙幕展開完了。
І я тікаю.
対 応完了しました。
Так. Куди зміг, туди відійшов, хлопці, вибачте. Так, того увалили. Так. Є таке, збив трошки. Давай засвітимо. Капець жорстко. Опа. Тікаю. О, полетіло все в мене. От для чого мені потрібно це от невлучання.
敵軍の勝利が目前です。
Ага, тільки від точки він позанімав. Точки-то позабирали, ми програємо, якщо ми його не вб'ємо. Дякую.
主機損傷。航行不能。
І торпедки та сюди зараз буде. Так.
対応完了しました。
Я стріляти не можу, а той втік. Зараза, я свічуся. Ну хоча. Вінсент. Вінсент. Ну, я підпалив, але це нічого не дає. Точка та в нього. Так, ну цей наш забрав одну. Окей.
戦闘終了まで残り5分です。
Так. Тільки не сядь на його торпедку, бо ми програємо, бо я не витягну. Тут-тут-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ду-дум. Нервова пісенька звучить для вас в ранковий час. Ну, чи коли ви там дивитеся, не знаю. Іди сюди. Тараном забереш? Забери його, будь ласка, таран, ми перемогли. Таранчиком і перемога за нами.
Хорош. Молодець, пацан, не розтирався. Не розтирався, пацан. Я вже по-білоруськи замалакав. Ой, блін. Так, інтенсивно, неочікувано. Неочікувано. Давай. Та яке подякувати, яке поскаржитись. А у нього є торпедки, так я розумію, Вінсента? Я не знав, чесно, я оцей корабель взагалі хз, що це таке. Ну, чувак молодець. Він зрозумів, що треба зробити. Подивився на очки, подивився на цей і каже, я пішов. І за це йому велика подяка. Так, ZAO. Ну, на ZAO нам таки лафи не буде. Тут нічого не зміниш. Модерка, дальня стрільба, навіщо вона мені? Так, а в мене стоїть дальні стрільби ГК плюс 16, а це дасть тільки 8 і розсіювання 7. Ой, не туди. 18, а так буде десь 16 з копійкою, я так розумію. Або 17. Ну, хоча, якщо грати через літачки, та я не знаю, тут сенсу цієї модерки я взагалі не бачу. Торпеди мені тут не допоможуть. Там в нього такий скид, що ну його нафіг. Не знаю. На ZAO я капець як давно не грав. Ну, поїхали. Який чуковий прикол. У них мало того, що Вінсент Наполі, так ще й, коротше, в отрядику кланові. Так, у нього є торпедки. У нього є торпедки. 38 секунд перезарядка. Офігенно. Жорстко. Блін, <laughs> я прочитав, як, ну, типу, баченька правлі, у мене автоматично з їхніми цими, з британськими приколами, типу, я чомусь подумав про їхній авік, думаю, яким дідьком я сюди потрапив. Так. Так, хто кого пересвітить? 10,3, 9,9. Блін, ну це такий маленький прикол. А у тебе теж є торпедки, та? І гапчик в тебе є, та ти що, ти прям неочікуваний хлопець, слухай, я тебе вже боюсь. Хоча у тебе 96 секунд тільки. А от того 38. Так, 13,1, а наш на 10,6. Наш ближче може підійти. Питання в тому, чи витримає він залп.
Чувак. Чувак. Ну ти диви, куди гребеш, а? Ну серйозно. Я все розумію, ну, що обережніше, будь ласка. Ну, обережніше. Я те прошу. Так, торпедки у мене. Уа! Та мене Наполі швидше втопить нафіг тими торпедами. Ще поки поверне їх. Давайте я пропущу, а ти хочеш. Оп, на тобі. Взагалі можна вже відвертати, він десь там.
遠方に敵艦を確認。
Ага. Так, той в димочки. Нормально. Так. Ох ти ж, бляха-муха, засвітився. Ага, я так і знав, що в мене полетить. Так. Тихо, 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 давай, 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 давай.
本艦が最後の希望です。
Ну і все. Ага, покидаєш тут торпедки. Ля, з такими цими скидами. О, хорош.
観測機撃墜されました。敵軍の勝利が目前です。
Да, тут тільки торпеди кидати, ага. Та добивайте вже, давайте. А лінкор впоровся, дарма він пішов. А мене так розвалять.
敵軍が優勢になりました。
Пік. Нормально в бортіну. Оба, та далек не буде. Петляємо. Рикошетики. Ти тобі ще борта. О, будеш, да? Давай.
Все, я в порт. Та давайте вже. О, ну. Хорош. Не цей корабель, який має ходити в бліци. Ну, принаймні 2 на 2. Тут треба команда, хоча б щоб корабліків 5 було, 5-6 десь так. Ну і лінкор у нас просто пішов і втопився. <laughs> Я в шоці. Биканув пацан. Просто биканув. Ну ти, чувак, вибач, ти погано зіграв. Якщо попередній зіграв добре, то ти зіграв погано. Так. І YAMATO. Чу-чу-чуч. Ну, погнали. О, як цікаво. Неочікувано насправді. Хоча ті в команді грають. Тобто ні в кого торпед нема. Я таке не очікував. Ну, зазвичай завжди намагаються брати, щоб з торпедами щось було, щоб упоротися. Ну, давай. Подивимося, що з цього вийде. Так, я танкую, а ти настрілюєш, так? Де ти там? А, от іди.
総員戦闘配置。
Ну, це будуть підпали за підпалами. Треба валити тундру одразу, мабуть. Тундру, тундру. Завалити треба. Угу. Так, демон пішов туди, а я на точку. Ну, він логічно, він під островочок. Так, я йду, щоб він розумів, де я пішов. Бо зараз почне, типу, за острів, не за острів. Так. Ту-ду-ду-ду. РЛСочка в них 12, та 11 вже майже накрила точку. А в тебе десятка, здається, та? Ага. Так. Десяточка йому. Ну, якраз під острова він. Ах ти ж зараза така. А ну. Ну, давай так. Літачок! П'ятачок! П'ятачок! Літачок, п'ятачок. Мене вже бачить. Опа, ля-ля-ля, зайорзав. А доведеться носиком йти, чувак. О, підпал від тундри вже одразу. Так, що, і ти таранити пробувати?
Давай. Да. Ясно. Три пожежі не до хера буде, ні, чуваки?
対応完了しました。
О! Ну цей вже вицілює мене. Оп!
観測機撃墜されました。
Оп, давай, давай, давай.
船上に火災を確認。
А де, вибачте? Ти таран будеш робити? Він хоче таран. Так. Чи не хочеш? Хоче. Тік. ПМК! Треба було брати ПМК. Боже, ну добий його! Добий! Та ти добити його не можеш, ти серйозно? Ну.
敵戦艦 撃沈。
Ну ти серйозно, один снаряд. Боже. Чувак. Ну як можна? Ну одну пульку, ну він йому в бортіну лупашить. Блін, ну. Одну пульку, він не мог одну пульку запустити в нього. Капець якийсь. Ну, програли, мабуть. Судячи по тому, як тут все відбувається. Та ти куди ти йому Та тараном, ну йоханий бабай, ну. Боже, там пульку не добив, тут борта підставляє, ну я не знаю. Ну, ну. І зараз отримую в борт, диви. Хто кого? Хто кого? Та ти що, от тобі тупо фартануло, що у того перезарядка довша, просто через це. Боже мій. Ну це прям на мінімальних таких соплях. Це просто на вдачі. У нього перезарядка не встигла і все. Капець якийсь. Ну цей на тундрі лох якийсь був.
Йому не треба було підходити до мене. Можна, вибачте, я поставлю чужій команді. <laughs> Своїй не буду. Тут не за що ставити, а от оцей лошара. Пішов в упор на тундрі кататися і таранитись. Ну це ідіотизм. Так. Йому треба було б трошечки постояти далі. Москва б мене не... Ну, Москва б не дала б виходити цьому, господі, Демойну, і мене б трошки накидувала. А тундра мене б спалила. На мені 3 пожежі було, тільки вони гаснуть, вони удвох мені б накидали ще, і я б згорів, там тікало б по тисячі за 2 секунди. Я б стільки не відхиляв ніколи в житті. У, камуфляжик. Так. А ти на кого чіпляєшся? Тільки на один корабель якийсь, так? Можна глянути? А, це ці, ясно, ні. Квін Елізабет, так, була там камуфляж? Що таке Квін Елізабет? Це британський, мабуть, так? Чому я не підсвічений? Не зрозумів. А він в мене є? Серйозно? Де я його взяв? Ні, верни, мені то більше подобається. Я не пам'ятаю, де я взяв той камуфляж другий, що я такий тюб, блін. Квін Елізабет. Оленко. Я хочу глянути. Це ж британець. І де вони? Лінкори. А в мене нема. Ти чий? Так, яка гілка? А, ну, я, <laughs> яка гілка, каже. Нічого не вкачано. Яка гілка? Оця от гілка на 6 рівень, ясно. Все, я <laughs> побачив. Взагалі нема ніяких, боже. Ой. Капець. Що я роблю? Зупинить мене. Так. Скільки там залишилося? Дві було. Одна була до цього, тобто три мали закритися. Бліци. Так, треба три перемоги. Ну так, тоді одна була перемога. І дві сюди. Угу. Ту-ту-ту. Ну що ж, так, час ще є, ще 5 днів. Треба забрати ці грошики. Так, япончики. Оп. Давай назад на бліци.
Так, що, продовжимо? Треба ще 3 перемоги. Хлопці, зберіться. Що на цьому можна сходити ще? Комбінувати можна що завгодно, ну, тобто навіть ті ж самі корабліки, які були. Просто додавайте хоча б якийсь інший варіант, та й все, більше нічого не треба. Там вже скомпонуємо. Так, кораблі на вашому моніторі, чи на чому там, на екрані вашому. Ви самі бачите знизу, які є. З тих обирайте, які бажаєте побачити у бліцах 2 на 2. І підемо подивимося, що з цього вийде. Так, на паузі там напишете, коротше, ваші варіанти, хтось лайкне, хтось не лайкає, коротше. Ви пишете, вам хтось лайкає, ви пишете, вам хтось не лайкає. Ніхто не пише, ніхто нікому не лайкає. Що ж, варіанти є, корабліки ви побачили. Пишіть ваші пропозиції, а я скатаю як тільки зможу. Бо час всього 5 днів залишилося. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.